Виконуємо номер сто шістдесят п'ять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. У магазин завезли яблука й груші. До того ж, груші складали двадцять вісім відсотків від завезених фруктів. Яблук було завезено на вісімдесят вісім кілограмів більше, ніж груш. Скільки кілограмів фруктів кожного виду було завезено до магазину? Знайдемо, скільки відсотків від всіх завезених фруктів складають яблука. Всі фрукти сто відсотків. Віднімаємо, скільки відсотків завезли груш. двадцять вісім відсотків. сто відняти двадцять вісім дорівнює сімдесят два відсотки складають яблука від завезених фруктів. А тепер знайдемо, наскільки більше відсотків завезено більше яблук, ніж груш. Яблук сімдесят два відсотки, груш двадцять вісім відсотків. сімдесят два відсотки відняти двадцять вісім відсотків маємо сорок чотири відсотки на стільки яблук завезено більше, ніж груш. За умовою відомо, що яблук завезено на вісімдесят вісім кілограмів більше, ніж груш. Отже, вісімдесят вісім кілограмів – це є сорок чотири відсотки. Знайдемо число за значенням його відсотків. Для цього це значення поділимо на кількість відсотків і помножимо на сто. вісімдесят вісім ділимо на сорок чотири буде два і множимо на сто, маємо двісті кілограмів. Завезено фруктів до магазину. А тепер знайдемо, скільки завезли груш.
Нам відомо, що груш завезли двадцять вісім відсотків від заведених, завезених фруктів. Знайдемо відсоток від числа. Для того, щоб знайти відсоток від числа, необхідно це число помножити на кількість відсотків і поділити на сто. двісті множимо на двадцять вісім. двадцять вісім множимо на два, це буде п'ятдесят шість, і дописуємо два нулі, п'ять тисяч шістсот. І тепер ділимо на сто, маємо п'ятдесят шість кілограмів завезли груш. Яблука сімдесят два відсотки можна знайти відсоток від числа, а можна від всіх завезених фруктів двісті відняти п'ятдесят шість кілограмів груш. Маємо сто сорок чотири кілограми завезли яблук. Записуємо відповідь. У мові задачі стоїть питання, скільки кілограмів фруктів кожного виду завезено до магазину. Отже, яблук у нас сто сорок чотири кілограми і груш п'ятдесят шість кілограмів. Ми дали відповідь на питання, скільки кілограмів фруктів кожного виду було завезено до магазину. Якщо у магазин завезли яблука й груші, до того ж груші складали двадцять вісім відсотків від завезених фруктів, а яблук було завезено на вісімдесят вісім кілограмів більше, ніж груш. Номер сто шістдесят п'ять виконано.